Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 968-ма доба широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. Минулої доби з артилерії, мінометів та безпілотників окупанти обстріляли населені пункти Херсонщини. Поранено трьох людей, пошкоджено майже 40 об'єктів. Серед них багатоповерхівки, автомобілі та газопровід. Окрім того, на Сумщині російські війська здійснили 180 ударів з різних видів зброї по 44 населених пунктах області. Поранено чоловіка, пошкоджено житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.